Шановні батьки, а чи знаєте ви, як малювання впливає на розвиток вашої дитини? Давайте розберемося, що ж дає малювання вашій дитині. Малювання розвиває дрібну моторику і стимулює частини мозку, що відповідають за координацію, мову та зір. Малюючи, діти розвивають логічне мислення, абстрактну уяву, оскільки вчаться відображати навколишній світ у двовимірному просторі на папері. Малювання розвиває просторову орієнтацію дитини, сприяє оволодінню точними науками, допомагає регулювати емоції під час стресу. Створення чогось свого прекрасного впливає на високу самооцінку, дає відчутися митцем. А для малих непосид це хороше заняття, щоб розслабитися. Тож, шановні батьки, малювання – це не просто малюнок, а ще й розвиток вашої дитини.